Війна руйнує звичний уклад життя і змушує людей пристосовуватися до нових умов. І в цих умовах, умовах ми часто стикаємося з невизначеністю. Тому сьогодні пропоную поговорити, що ж таке невизначеність і страх перед невизначеністю. Насамперед хочу зауважити, що страх – це базова емоція, яка притаманна всім людям, і це нормально відчувати страх. Страх перед невідомістю – це базова емоція, яка виникає у ситуаціях, коли майбутнє чи обставини стають непередбачуваними, неконтрольованими. Він притаманний кожній людині і е, виконує захисну функцію. Страх нам допомагає визначити потенційну небезпеку, і це нормально, що ми, е, коли її відчуваємо, відчуваємо страх. Він допомагає мобілізуватися і уникнути небезпеки. І е, в умовах війни ми часто стикаємося з цією невизначеністю. Ми е, переживаємо за наших рідних, які виконують бойові завдання. Ми переживаємо за себе. Багато ситуацій, які у нас можуть виникати, це відчуття непорозуміння. Да? Ми не знаємо, чого очікувати від майбутнього, від завтрашнього дня. І е, з однієї сторони, е, в умовах, в яких ми живемо, це нормально, але з іншого боку, дуже важливо не застрягати в цьому стані. І отут е, важливо спостерігати за собою, як саме я себе відчуваю, коли є ця небезпека і невизначеність. Війна створює умови, ситуацію і ситуації, які майже неможливо контролювати, і неможливо контролювати своє майбутнє. І звичні механізми, те, як ми звикли справлятися з якимись життєвими викликами, вже не працюють як, так, як колись. І важливо знайти нові способи адаптації до нових умов. Чому ж може виникати ось ця, ось цей механізм, коли ми відчуваємо, що не можемо адаптуватися до нових умов, до невизначеності? Ми можемо повертатися в голові, наче в минуле, да, завжди згадувати, як нам було колись. І це може впливати на те, як ми адаптуємося зараз. Також важливо зауважити, що деякі люди звикли не виходити за зону свого умовного комфорту, а війна є тою ситуацією неконтрольованою, коли ця зона комфорту стовідсотково змінюється. І це може впливати на дезадаптацію в нових, в нових умовах. Також на е, ось цей страх і причини його виникнення впливає відсутність інформації, коли у нас брак інформації, або коли у нас забагато інформації, коли ми перенасичуємо свій мозок е, інформацією з новин, ми як резервуар, який наповнює себе тільки поганими е, почуттями. І це теж може впливати на те, як ми почуваємося під час невизначеності.
Також може впливати такий механізм, як страх невдачі. Коли в нас є умовна невизначеність, якісь непорозумілості в майбутньому, ми завчасно можемо вже переживати за те, що там сто відсотків буде щось погано. І це особливість мозку, коли ми е, наче налаштовуємося на це погане, і е, воно супроводжує нас. І також е, впливати на е, страх невизначеності може невміння планувати. Е, Коли ви живете за течією, живете ну, як в останній день. Це теж, наче, да, сприймається людиною як щось адаптивне, тобто я не переживаю за майбутнє, от сьогодні я прожила день, я вижила і все ок. Але насправді це закладає ось ту відсутність впевненості в завтрашньому дні. Я не думаю про своє майбутнє, я його не планую, і таким чином воно стає недосяжним. І звичка жити життя тільки в сьогодні, от одним днем, воно теж може впливати на те, як ви себе будете в подальшому почувати щодо невизначеності. Як же може проявлятися страх перед невідомістю? Це може бути постійне занепокоєння, переживання, надмірні думки, наче як гумка в голові постійно повторюються жахливі події або очікування цих жахливих подій. Також бути така поведінка, як уникаюча, тобто людина навмисно уникає, обмежує себе, не вносить нічого нового. Вона наче завмирає в тому очікуванні, що колись настане щось світле, добре майбутнє, але якщо ви не впливаєте сьогодні на те, яким буде ваше майбутнє, воно так і залишається невизначеним, страшним. Також це може бути фізичні прояви, підвищення серцебиття, пітливість, безсоння. Це можуть бути надмірна тривога, може початися і психосоматичні прояви. І тут важливо, що якщо ви вже звернули увагу, що ваше переживання щодо майбутнього мають фізіологічні прояви, варто звернутися до фахівця саме за допомогою щодо покращення свого фізичного стану. І також дуже сильно проявляється ось цей страх перед невідомістю в постійних думках і нагадуваннях про те, що все буде погано. А, да, і тут знову таки про те, що ми споживаємо, на що ми звертаємо увагу, чи ми дозволяємо собі розслабитися, чи достатньо ми приділяємо часу своїм соціальним контактам. Це все також впливає і може підтримувати ось цей внутрішній страх до невизначеності. Чому це може бути небезпечно? Тому що ми насправді не знаємо, коли завершиться війна, ми насправді не знаємо, чого очікувати завтра. І ось цей стан, в якому ми можемо перебувати з дня в день, він може призвести до втрати енергії, до зниження мотивації, до депресивних станів. Також це може призвести до Небажання розвиватися, небажання жити взагалі. І е, от таким чином людина починає уникати і обмежувати себе в потенціалах, які, е, не дивлячись на зовнішні обставини, перед нею можуть е, вспливати, да, те, що їй може пропонувати оточення. То що ж ми можемо зробити, щоб подолати цей страх або хоча б поліпшити свій стан щодо майбутнього? Звісно, першим пунктом буде це все-таки визнати, що цей страх є. Коли ми називаємо свої почуття і емоції, коли ми їм надаємо огласки, коли ми їх озвучуємо вслух, вони перестають бути якимись уявними. Тобто це одна, один із механізмів сприйняття нашої реальності. Те, що ми бачимо, чуємо, говоримо, відчуваємо, те реальне. Коли ми залишаємося в цій невідомості і не приймаємо е, чітке рішення, що нам це заважає, воно все одно впливає на нас. Також дуже гарно е, механізм подолання страху перед невідомістю є планування. Чіткий план, це може бути невеличке планування. Ви розписуєте собі план дій на день, і це вже структурує, це вже дає підґрунтя і опорність в вашому житті. Допомагає справитися зі страхом невизначеності збір інформації. Якщо ви маєте якісь конкретні страхи, якщо це страхи пов'язані безпосередньо з бойовими діями, ви можете завчасно підготуватися до того, як ви будете діяти, якщо. Це теж один із методів, коли ми плануємо найгірший сценарій, коли ми його опрацьовуємо завчасно. Це не про те, що я готуюся до найгіршого і це найгірше обов'язково справдиться. Ні, це більше про те, що, що я можу зробити, як я можу допомогти собі, своєму оточенню. Коли ви збираєте інформацію, це може призвести е, ясність і е, зменшити ось цю невідомість. Також допомагають е, дихальні вправи, медитації, ведення щоденника, коли ви нотуєте, що з вами відбувалося протягом дня, коли ви нотуєте свій емоційний стан, це може покращити ваше розуміння взагалі, в яких емоціях ви перебуваєте щодня. Це може трошечки дати вам опорності в тому, що ваші дні не протікають самі собою в якомусь невідомому, неконтрольованому для вас стані. І також дуже сильно в ситуаціях, коли є страх перед невідомістю, коли ми боїмося майбутнього, нам допомагає наше оточення. Наші близькі, друзі, рідні, коли ми можемо розділити свої емоції, переживання з тими, з ким ми довіряємо. Якщо в вашому житті немає зараз такої можливості або немає такої людини, ви завжди можете звернутися до фахівця з психічного здоров'я.
Який допоможе вам адаптуватися і жити в умовах, коли я не знаю, що очікувати від майбутнього. І хотілося б наголосити на тому, що насправді невизначеність – це не ворог, і це може бути простором для росту. І завжди важливо пам'ятати, як ми ставимося, ставимося до обставин, які відбуваються в нашому житті. Там, де сьогодні темно, завтра може бути світло, і це залежить від вас.